Питання про передачу в оренду комунального підприємства «Фармація» виявилося найбільш обговорюваним у сесії обласної ради.
Про те, що е, віддавши фармацію е, в приватні руки, е, ми е, не думаємо про те, що таким чином, таким чином ми позбавимо е, мешканців області е, зайти і купити дешеві ліки, е, адже фармація – це як соціальні аптеки. Куди людині піти, якщо фармацію забрати в комунальної власності і віддати в приватні руки? Куди простій людині піти і купити якісь дешеві ліки чи ліки, які необхідні?
Є складності сьогодні з фінансової підтримки, там, можливо, з фінансовою діяльністю комунального підприємства «Фармація». Черкаська міська рада, і, зокрема, і доручила мені е, подати звернення, що ми готові прийняти ті аптеки, які знаходяться в місті Черкаси, комунальну власність Черкаської міської ради, і готові прибутково працювати і нормально показати фінансовий план. І, в принципі, не готові. Я вимагаю, я вимагаю від імені міста Черкаси спільну комунальну власність нашої територіальної громади, яка побудована теж за міські кошти, передати нам, тому що ми маємо право. І ви знаєте, найкраще було б рішення те, що віддати в райони, і кожен би керівник аптеки, вона була б прибуткова. Я не вірю, що фармацевтична галузь може бути збитковою. Я думаю, що ви це не вірите. Але я вам скажу, ви вправі приймати рішення, яке ви хочете. Але не забувайте, що за кожним рішенням, Олександр Іванович, і незалежно від того, що це колегіальне рішення, відповідати прийдеться через рік, через п'ять і через десять років. Ми можемо забрати у комунальну власність міста Черкаси всі аптеки, працювати прибутково. Вас влаштовує це відповідь?
Влаштовує. Все. Але ми, ми маємо все одно це, це у власності це підприємство, і ми маємо ним керувати нормально. Ми всі, на, нам розповідають, я дивлюся, масована атака пішла, розповідають постійно, е, нав'язують, так би мовити, думку громаді, що от буцімто в Європі ніхто ні, ніяких не має комунальних підприємств. Я не знаю, як там в Європі. Я знаю, що е, віддавши очисні споруди, зараз Черкаси е, ризикують залишитися без води, тому що віддали очисні споруди в руки приватних підприємців. І коли приватні підприємці починають диктувати свої умови, а вони завжди диктують свої умови, і більшість з вас є приватними підприємцями, і чхати ви хотіли на територіальні громади, правда? Коли це суперечить вашим бізнесовим інтересам. Коли ви говорите, що нам завтра почнуть платити орендну платню, то чому ми маємо віддавати Більшу частину прибутку, яку ця людина отримає, та, цей власник, чому ми маємо віддати?
Мільйон сімсот – це те, що ми могли б дати сьогодні фінансову підтримку тій самій фармації і витягнути її з тих судових процесів, у які їх довели, до речі, знову ж не ви, депутати по цього скликання. Я вам можу розказати, як сьогодні комунальна власність використовується приватно, у приватних цілях депутатами ж попереднього скликання і так далі. І сьогодні, і сьогодні говорить, що ви, сьогодні саме ви маєте тепер нести відповідальність за рішення, прийняті ними тоді, легше всього. Легше перекласти відповідальність, коли на їх, на якомусь етапі вони втратили контроль над тим, хто може бути інвестором в це підприємство.
Друзі, друзі, чому, чому я обняв Михайла? Тому що я хочу сфотографуватися з борцем за правду, за народ. Розумієте? Тому що якраз Михайло сьогодні виглядає разом з Анатолієм Васильовичем борцем за правду і за людей. І правильно вони роблять. І подивитеся, згадаєте на наступних виборах, отут у нас в Черкасах за них будуть голосувати, а за нас з вами ні. Чому? Тому що я закликаю керівників. Сьогодні це виглядає просто, що отут це наше, це суспільне, а його просто цуплять. Цуплять, тому що, ну, Саша, вибач, дуже з повагою до тебе, але ну настільки ви наполегливо хочете це питання проштовхнути, що ну виглядає прямо крадете на, на, ну, на, по-живому. Ну виглядає так. Тому я закликаю депутатів ні в якому випадку не голосувати за цю справу. А знайти є маса способів, як вирішити, друзі. Мене абсолютно не цікавить, наприклад, фірма, яка сота чи сто десята в нашій країні. У нас є підприємці і тут сидять, які готові розглянути це питання на місцевому рівні. Це нормально. Давайте створимо акціонерне товариство, віддамо колективу, великому колективу цієї фармації. Раз. Розділимо його, що в місто, що в районах. Вони там порішають питання, нема жодної проблеми. А все остальне, всю полеміку я підтримую, поділяю позицію, особливо Юрій Ботнар в кінці говорив: Михайло, тобі, тобі от давно вже тобі не говорив добре слово. Ні, він правильно робить, до речі. Правильно робить, що ви хочете. Значить, а, Юрій Олегович, особливо вас прошу. Ситуація в країні така, що сьогодні все одно, хто борець, Михайло з Анатолієм Васильовичем прийшли, борються, а ви що, очолюєте мафію? Значить, не він з вами. Виходить така ситуація, правда. Це не гарна ситуація. А ми з вами, якщо ми голосуємо за, значить ми разом із губернатором, тому що який би не був губернатор, завжди на нього суспільство дивиться як на злочинця. Так же? Тому що Петро злочинець, Яценюк злочинець, і далі що губернатор тут на місці теж виходить злочинець.
Якщо кажуть, що я винен за те, що фармація в такому занепаді, то я каюся і кажу, раз ми довели до занепаду його, Не віддавайте, не крадіть, не продавайте, а поверніть, назначте туди хорошого менеджера, і хай, хай процвітає наше комунальне підприємство.
Валентина Михайловна, я всім зараз, всі зараз, всі.
Мито вкрасти, вкрасти, та там вже нема що вкрасти. Шановні, там вже все вкрали.
Оно неправда. Ну что ж
Тому, тому давайте прекратимо дебати. Те, що мер сказав, якби на протязі хоч декілька днів назад, або до комісії, Анатолій Васильович прийшов і запропонував, нема питань, повірте мені. Ну ми зараз не проголосуємо, вертаємося до того самого і, і до попереднього, і будемо ще півроку колотитися, нарощувати борги. Це я вам гарантую.
У нас було головне завдання на той час зберегти обласну комунальну власність. Ви знаєте, що тоді було свідомо доведене до банкрутства Обпаливо. Ви знаєте, що у нас дуже важко пішло з фармацією, тому що у нас питання на порядку денному стояло звільнити керівника Борисенка, який є відвертим корупціонером, про що знали прекрасно всі. Але те скликання депутатського корпусу, яке дуже активно е, за домовленостями голосувало, не дало можливості, не дало своїм голосуванням звільнити Борисенка, який за рік практично, коли його не могли звільнити, е, все зробив можливе, щоб цю фармацію довести до банкрутства.
Я знаю, и у меня есть информация, и были разговоры. На сегодняшний день планируется взять в аренду комму- э, державное коммунальное предприятие. При этом механическим образом, не знаю, там, путем выживания с лечебных учреждений операторов розничных рынок рынков Черкасы с больничных лечебных учреждений. Это получается монополизация без учета увеличения стоимости аренды. Вы понимаете, опять начинается ситуация. Есть два метода выхода из этой ситуации. Первое. Или все назад возвращается, потому что если вы сегодня принимаете решение э, такое, какое прописано в проекте решения, то я и еще несколько фракций, уже есть договоренности, мы подаем э, в суд. Прокуратура, суд и так далее. Это первый вопрос. Второй, второй момент, это, это же получается, понимаете, за державу обидно, что называется. Это получается курица, которая несет золотые яйца. То есть фактически зачем ее отдавать? Я готов, я не знаю, найдутся еще много людей, то есть не я там один, мне просто, я не говорю, что я там обязательно хочу, но мне просто обидно. Значит, нужно собрать конкурс людей, которые могут сделать, которые могут поднять это предприятие, провести, прослушать их здесь всех, спросить, а что ты сделал, какие у тебя, так сказать, здобутки и так далее, и так далее. И только и потом его вывести, оно уже сейчас работает. Вот. И третье, да, говорили о Т В и Групп. Значит, у меня мои компаньоны Там они пятое место занимают, грубо говоря, по рейтингу, Маина Падены тоже входит в десятку крупных. То есть это не, а знаете, какая-то там аксиома, которая прямо они там самые лучшие. Почему вы к Черкасским не обратились? Почему именно киевская структура, вообще абсолютно непонятно.
Шановні, шановні Олександр Іванович і Юрій Олегович, депутати спеціально вийшли з залу, щоб не голосувати за, тому що вони не можуть відмовити вам, але вони не проголосували, бо вийшли, скажуть, нас не було в залі. Розумієте, чого їх не було? Вам вони не можуть відмовити, а вийшли з залу. І не треба зараз повертати все назад.
Після тривалих дискусій у депутатському корпусі за передачу майнового комплексу «Фармація» в оренду проголосувало всього сорок депутатів. Рішення не прийняте, а комунальне майно залишилось у власності громади.
Шановні, шановні колеги-депутати, завдяки фракції «Батьківщина», «Свобода» і Радикальної партії Ляшка і тим, які думають про своє політичне майбутнє, ми не дали вкрасти фармацію. Всім дякую.
Ну, я як міський голова е, прийшов сюди, щоб засвідчити готовність нашої територіальної громади прийняти на баланс е, міста Черкаси ті аптечні заклади, які знаходяться на території міста Черкаси. І е, ми пропрацювали спільно з нашим департаментом охорони здоров'я, і ми можемо зробити наше комунальне підприємство в місті Черкаси і за доступними цінами продавати ліки нашому, нашим жителям міста. Так що я дякую депутатам обласної ради, які не передали цілісний майновий комплекс в оренду. І все-таки я хотів би, щоб на наступній сесії проєкт рішення винесли про передачу тих приміщень, які вправі належать територіальній громаді міста Черкаси, у власність міста.
Закидає, що там ще будуть і борги ж теж.
Ми готові взяти з боргами відповідно до процентного співвідношення.